Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні подивимося бойові дії як нашої сторони, так і рашистської сторони. Угу. Важка війна. Показують важкість. Важкість народу, важкість наших солдатів, але все рівно ми знаємо, за що ми боремося. Гаразд. І так, дивимося. Бойові дії для України. Тобто, як українські військові, що нам карти покажуть. Ви знаєте, удача. Я бачу тут удача і нові території. Да, радість. Коротенькі такі, знаєте, емоційні моменти. Тобто я бачу, що дійсно у нас і на дні колоди у нас іде туз монет. Тобто, дійсно, да, туз кубків, туз монет. Це є земля, а це емоції. Ну, дві е, е, ці кубки і монети – це все жіноча енергія. Ось, що я хочу цим сказати, що це, знаєте, емоційна сторона і плюс земля, тобто по кусочку важко, можна так сказати. По картах видно, що нелегко це, але це, знаєте, бачите, як рішучо, йдемо вперед, ми знаємо, куди це відповідальність, це тут і колесо фортуни теж говорить про те, що на кінець-то якісь удачі йдуть, удачі, перемоги, трохи ніби, знаєте, як сонечко світить і радісні новини для нас. Ось. Але все рівно карта каже, що це не є легко. Трійка мечів – це не є легка карта. Зараз я докладу, хочу подивитися, що там за... <clears throat> Да. А ви знаєте, я можу, от перше, що мені прийшло, коли ось ця карта, це ніби заміновано. Вони ніби трошечки навсліпці йдуть, на помацки, отак можна сказати по-нашому. Ось, але все рівно карта випадає мага, тобто вправно, дружно, тобто тут хороша підтримка, дуже, дуже це все добре. Єдине, що є якісь, ну я ще тут докладу, тому що на два, зараз я точно розшифрую це все. Да, да, заміновано. Є дуже багато де заміновані місця, там дуже складно. Ось, є, звичайно, втрати, печальки. Це теж не без цього. Теж карти це показують. Ось, терпеливість, поступово, накопичення йде, цю, неприємних якихось моментів. І це від себе не відсунеш, це треба пройти. Якось отак я бачу. Але все рівно карти показують, що у нас все рівно є дуже хороші успіхи, попри все, попри владу, попри е, недостачу якусь. Е, ось якось так. Тепер давайте заодно подивимося, які у рашистів, що у них, бо цікаво, просто цікаво, <clears throat> як у них. Ну, їх дідько попутав. Ну, я так шуткую. Ви знаєте? А дивіться, от у них зараз наразі трошечки не дуже, їм важче стало. Щось їм важче стало. По-перше, їм якісь перепони у них, ось тут, якісь невдачі і провали. Тут, скоріше за все, ви знаєте, от як і людина йде е, обрив, ось, ось так, дуже якось у них, у них зараз наразі, я так розумію, стратегія висить на волоскові. Ось. Але е, зверху йде наказ далі, йти далі, не відступати. Ось як. Давайте настрої подивимося, які у них. Ну, настрої не дуже. Тут настрій такий, е, важко ідем, е, одинокі, дійсно, і поодинокі у них е, є, які там безстрашні, е, які йдуть вперед, які ніби ж то ведуть за собою. А решта толпа, ви знаєте, тут скоріше за все ностальгія за минулими часами. Ось якось так я бачу. Ну і настрій такий убійственний. Вони знають, що вони йдуть, ну, конкретно. Ну, за що вони борються? Тут мотивації. Я не бачу тут абсолютно мотивації ніякої. Коли ми наш розклад розкладали, там мотивація, там, як розумієте, ми боремося за свою землю. А тут за що? Нацистів з України звільняємо. Знаєте, от я сьогодні своєму чоловікові розказувала, кажу, за що вони борються? Звільняють Україну від нацистів і від НАТО. Він так на мене подивився. Що, серйозно? Я кажу, ну да. То виходить, що вся Україна нациків. Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Такий був розклад. Ось. Ну, в них недобре. Вони, їм нема куди діватися. По дияволу, це, знаєте, тут скоріше за все, і якісь е, можуть бути е, як це називається, суміш якась, ну, алкоголь, можливо, можливо, ще щось серйозніше, щоб вони, але це все рівно, тут вигр... не, немає виграшного варіанту. Наші почали, я так розумію, е- дійсно прориви у наших хороші. На кінець-то, я дуже рада. От відчула, відчула, що треба зробити розклад. Ви знаєте, ходять такі чутки, от я зараз і подивлюся разом з вами, ходять такі чутки, що а, ніби Залужний нашу владу трошечки. Зараз ми подивимося, що карти хочуть сказати. Да, в обхід. От точно, обдурив владу. Стопроцентово. Не тим, не тим, не той їм проект подав. От е, вертілося мені в голові, голові карти показали, що дійсно, але зараз ми ще раз перепитаємо, бо ходять чутки, знову повторюю, ходять чутки, що Залужний трошечки не так пішов, як, як приподніс. От сказав, підемо туди, а пішли десь в інше місце. От пам'ятаєте, з Харковом так було. Давайте подивимося. Стопроцентово. Угу, да. У нього те, що він подав, той проект, який він подавав, він мав бути програшним. Угу. Стопроцентово на смерть мали піти наші хлопці. Він, е, який проект е, від нього вимагали наша влада? Значить, такі е, пряміком, пряміком на смерть мали йти люди добрі. Ну от, одно, одностайно карти показують. Десятка мечів і смерть. Це стратегічна карта. Ну, я завжди її так бачу, і тут вона так і намальована. І це, бачите, от до, до кожного солдата. До, як то, знаєте, пішла така фраза, до останнього солдата. Пряміком. Ця колісниця, вона показує, що це пряміком ішли би всі на смерть. Туди, куди йому сказали, де, де і що він мав робити, Залужний. Так. А він інший. Він вибрав інший. До місяця. Він відійшов від, а, від місяця, пішов до сонця. Хороший стратег. От бачите, і до перемоги. Да. І от до швидкої. Тобто, якби, повірте мені, мої дорогенькі, якби Залужному не заважали, а, ну, можливо, перемога, а може би було. А ну, давайте, давайте подивимося, чому би і ні, якби йому не заважало. З самого початку. І а, влада працювала би на перемогу. Чи була б у нас вже перемога?
А, ви знаєте, перемога була би. Але, тут є ціле але, я зараз поясню. Відстрілюватися все рівно, поки е, імперія Росії є, доті нам би прийшлося от відстоювати і боротися, паркани класти, мури класти і тому подібне. Летіло би все рівно, але з наших територій до, до останнього кра- е, шматка би вже повернули. От території би вже повернули, але це не остаточна перемога. Перемога буде остаточна тоді, коли по Україні не будуть стріляти. А це, верніше, летіти нічого не буде. А це буде тоді, коли Росія розпадеться, коли імперія впаде. А це не так швидко. Повірте мені, це не так швидко. Тож, ну, не дарма кажуть, що будемо... Не, не люблю я це порівняння, як в Ізраїлі, але ось так виходить. Але було би, території би вже давно звільнили. Плюс Крим. Стопроцентово. Все, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу, за вашу підтримку, за підтримку українського контенту, за ваші вподобайки. Ось щось полетіло. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Слава нашим мужнім воїнам, солдатам Зе Се У.